Всім привіт! Мене звати Ліна. Ну що ж, любі вболівальники українського футболу, дочекалися? Вже 2 жовтня наші українські гранди стартують в Єврокубках, а саме в такому неймовірному турнірі, як Ліга конференцій. Тому пропоную коротко глянути суперників наших грандів, більш детально розібрати перших суперників, з якими вони зустрінуться вже в четвер, і також оцінити, які шанси мають наші команди для того, щоб пройти в наступний етап. Якщо вам відео сподобається, ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть коментарі, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на канал. Вам не складно, мені приємно. Всі знають, що на цьому етапі команди в Лізі конференцій зустрінуться з 6 суперниками, на відміну від Ліги Чемпіонів і Ліги Європи, де будуть 8 суперників. В цьому є свої переваги, тому що наші команди не будуть грати ще 2 матчі в січні і в лютому, як це було в минулому році. І вони зможуть нормально провести зимові збори і зробити таку паузу. Тобто все вирішиться в цьому році, які в нас будуть шанси на прохід в наступний етап. Якщо ж дивитися взагалі календар Динамо, то ми бачимо, що буде, звичайно, що 3 матчі вдома на номінально домашньому стадіоні, це Арена Люблін, і 3 виїзних матчі. Вдома вони зіграють з Крістал Пелас, зі Зрінськи, це боснійська команда, з міста Мостар, і Ноах, також вони будуть приймати вдома. Це вірменська команда. І буде також на виїзді Самсунспор, це в Туреччину, на Кіпр знову поїдуть відпочивати, <laughs> як це було в кваліфікації. Там вони зіграють з Амонією. І Фіорентину. Це Італія, Флоренція, прекрасне місто. Я там була, всім рекомендую, за можливістю обов'язково відвідати. Дуже красиво. Але рекомендую не в сезон, тому що там дуже-дуже багато туристів, а саме в якісь інші часи, <laughs> для того, щоб дійсно подивитися місто. Тому в динамівців є прекрасна можливість з'їздити, подивитися ці прекрасні міста. Якщо серйозно, то, в принципі, в минулому сезоні для того, щоб пройти в наступний етап, достатньо було 7 очок. Ну і, звісно, що мати адекватну різницю забитих і пропущених м'ячів, але 7 очок це було достатньо. Тобто це 2 перемоги і 1 нічия. Якщо ж брати з якимось запасом для того, щоб не залежати від різниці забитих і пропущених, бажано хоча б 2 перемоги і 2 нічиї. Якщо подивимося на календар, то, в принципі, моя особиста думка, з Крістал Пелас ловити нема що, Самсунспор також все буде дуже складно, тим паче в Туреччині на виїзді грати це завжди складно. Зі Зрінськи команда, яку, в принципі, Динамо має перемагати, і Нох – це команда теж, яку треба перемагати. Тобто 2 перемоги є, а в принципі за нічию можна спробувати зачепитися за Омонію і хоча б якось вимучити. Але це буде всього лише 7 очок. По минулому році цього було б більш-менш достатньо з адекватною різницею забитих і пропущених. Знову ж таки, тут В ситуації, що може Крістал Пелас там дуже багато забити, так само і Фіорентина, то, в принципі, цього може бути і недостатньо. Але, в принципі, якщо ж кажу, зачепитись хоча б за дві нічиї, можливо, там Самсунспором, ну, в Крістал Пелас, чесно, я взагалі не вірю, так само, як і Фіорентину, тому треба чіплятися хоча б за інші команди. Це необхідно для того, щоб зачепитись за перехідні матчі. Давайте більш детально поглянемо на першого суперника, з яким вони зіграють вдома, це Крістал Пелас. Якщо порівняти трансферну вартість команд Динамо і Крістал Пелас, то ми бачимо, що це, звісно, що по сумах це небо і земля, тому що трансферна вартість гравців Dynamokyiv на зараз це 78 мільйонів 950 тисяч євро, а коли англійської команди CrystalPalace це 426 мільйонів 200 тисяч євро. Звісно, що ми бачимо, що різниця колосальна, ми самі розуміємо, який клас у гравців CrystalPalace, навіть дуже довго можемо розбирати. В цілому, якщо ж оцінювати рейтинг, то якщо брати 5 років без урахування поточного сезону, то Динамо займає 77 місце в рейтингу uefa. Якщо ж брати 5 років, враховуючи цей сезон, то це 121 місце. Ми бачимо, як настільки у нас сильно знизилася позиція в рейтингу uefa. Якщо ж говорити про CrystalPalace, то за останні 5 років CrystalPalace не брав участь у Єврокубках, і взагалі вони там виграли кубок вперше там за дуже-дуже-дуже багато років. Тому зараз, на даний момент, вони займають 88 місце в рейтингу, але це через те, що йде середня оцінка по країні. Тобто там, звісно, що за їх виступи там будуть уже ці позиції змінюватися. Якщо ж розглядати взагалі, що на зараз представляє CrystalPalace, то вони через те, що взяли кубок, потрапили в плей-офф Ліги конференцій. Там вони здобули одну перемогу з рахунком 1-0 і зіграли в нічию 0-0 проти команди з Елітсеріана Фредрікстад. В принципі, досить така скромненька команда, але ми бачимо, що якоїсь впевненої перемоги CrystalPalace не було на цій команді, такої розгромної перемоги. Тому будемо сподіватися, <laughs> що з Динамо також не буде якоїсь дуже розгромної перемоги. Хоча, якщо ми дивимося по результатам в АПЛ, то в минулому сезоні вони посіли 12 місце в АПЛ, але в цьому сезоні вони почали дуже-дуже впевнено сезон. Вони зараз займають на даний момент друге місце. Зіграли 6 ігор вже в чемпіонаті, набрали 12 очок, здобули 3 перемоги, а саме проти команд Вестхем, Астон Вілла і остання якраз була гра це з Ліверпулем, де вони здобули перемогу 2-1. І також зіграли вони 3 нічиї проти Сандерленду, Челсі і Ноттінгем Форест. Наступна гра буде проти Евертона через буквально пару днів, тому, в принципі, є величезна ймовірність, що Крістал Пелас приїде в Люблін резервом, і тоді в Динамо буде якийсь шанс, якщо, звісно, вони приберуть із захисту Біловара, але ми самі розуміємо, що Біловар – це залізобетонна основа, якій абсолютно немає альтернатив, тому що, ну, от, наприклад, Себальос, да, він один раз помилився і потім до кінця сезону грів лавку, і потім його віддали. То Біловар, він ніколи не помиляється. Тобто він завжди грає безпомилково в основі і далі буде грати. Тому, в принципі, я думаю, що шансів зовсім в «Динамо» немає. Але подивимося, будемо вболівати, будемо підтримувати. І бажаємо, звісно, що хлопцям бажання все ж таки проявити характер, незважаючи на те, в якому стані зараз перебуває команда, дуже важкому, як на мене, психологічному, в першу чергу, стані. Дуже-дуже-дуже на них зараз важко дивитися і емоційно також переживати, але, в принципі, я закликаю все одно підтримувати хлопців і вболівати, і вірити, що все ж таки, <laughs> можливо, вдасться отримати задовільний результат. Щодо Шахтаря, то, в принципі, якщо оцінювати взагалі суперників Шахтаря, то можемо сказати, що суперників Шахтаря набагато приємніші, і з такими суперниками не виходити далі, в принципі, це моя особиста думка, це буде соромно. Навіть незважаючи на всі травми, які є зараз Шахтаря, тому що, ну, таких суперників треба 100% обігрувати. Тому що, дивіться, єдине, що дуже досить буде складний початок у Шахтаря, тому що, дивіться, спочатку вони будуть грати на виїзді проти Абердін, це вони полетять в Шотландію, вони вже вилетіли. І також наступна в них домашня гра буде в Кракові проти Легії. Але, знову ж таки, ми самі розуміємо, що в Польщі грати проти польських команд, це можна теж сказати, що вони грають на виїзді. Тобто початок у них досить такий непростий, але далі в цілому дуже приємний календар, тому що вони вдома зіграють проти Брейдабліка, а далі на виїзді вони зіграють проти ірландської команди Шамрук Роверс. Потім вони зіграють на виїзді проти Хамрун Спартанс, нам уже всім улюбленого. І потім вдома будуть грати проти Рієки. Тобто в кінці от відбору в них мають бути досить прості суперники, досить прості поєдинки. Це моя думка. Якщо у вас інша думка, пишіть, будь ласка, в коментарях, діліться своїми враженнями, обговоримо. Якщо ж оцінювати в цілому, скільки, ймовірно, можна брати Шахтар, знову ж таки, нагадую, що в минулому році було достатньо 7 очок, то, в принципі, дивіться, з Хамрун Спартанс вони зобов'язані перемагати, Рієку вони зобов'язані перемагати, Брейдаблік, я вважаю, що вдома, ну, на номінальному домашньому стадіоні в Кракові вони зобов'язані перемагати. Тобто це, в принципі, вже 9 очок. Ну, а з іншими хоча б зіграти в нічию, це теж буде прекрасним результатом. Якщо ж хоча б буде 3 перемоги, це буде 9 очок, і це можна буде зачепитися за стикові матчі. А ви ж, кажу, свою думку пишіть, будь ласка, в коментарях, тому що, ну, як на мене, закінчення якраз цього етапу Ліги конференції, як на мене, тут дуже-дуже сприятливо для Шахтаря. Давайте розглянемо першого суперника Шахтаря, з яким вони зіграють на виїзді. Це буде Абердін, це шотландська команда. Якщо порівняти трансферну вартість Шахтаря і Абердіна, то трансферна вартість гравців Шахтаря 150 мільйонів 650 тисяч євро, трансферна вартість гравців Абердіна 23 мільйони 600 тисяч євро. В принципі, ми бачимо, що вартості дуже-дуже відрізняються, величезна різниця. Тобто, в принципі, можемо сказати, що Шахтар зобов'язаний якось на класі перемагати. Але знаючи, що зараз Шахтар має величезні проблеми з гравцями в плані того, що багато гравців, які травмовані, і дуже величезна втрата для Шахтаря – це є якраз втрата Алісона, то, в принципі, я думаю, що дуже поєдинок буде непростий, враховуючи це, що буде перший виїзний матч. Я думаю, що будуть так само мучитись страждати, як проти Панатінаїкоса і як проти навіть Сервета, коли будуть намагатися якось скрити цей автобус. Але враховуючи, що вже не буде ні Алісона, ні Кевіна, ні Судакова, то це буде дуже-дуже-дуже складно, тому що ми бачимо, як в УПЛ також Шахтар мучиться проти таких команд, які намагаються закритися. Тому, в принципі, думаю, що це буде дуже непростий поєдинок. Я розраховую особисто в цьому поєдинку десь хоча б на нічию. Це мої такі відчуття. Ніякому випадку не хочу образити Шахтар, але мені чомусь здається, що я більше схиляюсь до нічиєї, ніж над якоюсь перемогою. Або буде, можливо, якийсь мінімальний рахунок, там 1-0, 0-1, щось, можливо, таке буде. Але якогось там розгрому, як, наприклад, проти Ільвеса, я, наприклад, взагалі не розраховую. Але, знову ж таки, це моя думка. Будь ласка, свою думку пишіть в коментарях, обговоримо. Якщо порівняти рейтинг uefa, то Шахтар займав протягом 5 років, не враховуючи поточний сезон, 41 місце. Зараз, якщо враховувати 5 років включно з поточним сезоном, 55 місце. Команда Абердін займає, знову ж таки, якщо порівнювати 5 сезонів, не враховуючи поточний, це 161 місце. Якщо враховувати поточний сезон, то вони опустились на 195 місце. Якщо ж дивитися взагалі шлях Абердіна в Єврокубках, то в минулому сезоні вони не брали участь в Єврокубках, вони брали участь в позаминулому сезоні. Там вони почали свою кваліфікацію з плей-офф Ліги Європи. Вони зустрілися з Хекен командою із Швеції. Після двох матчів, один матч вони зіграли в нічию 2-2, інший матч вони програли з рахунком 3-1, це вже був на виїзді, і через це вони вилетіли в Лігу конференцій. В Лізі конференцій в груповому етапі вони грали проти ПАОК, Айнтрахт і ГІК команди. В принципі, ми бачимо, що непогані в цілому у них були результати по іграм. Вони програли лише ПАОКу і Айнтрахту.
Виграли один раз в Айнтрахта, але і три гри вони зіграли в нічию. Проти ПАОКа одну гру і проти Гіка дві гри. Тобто ми, в принципі, бачимо, що вони можуть грати проти різних суперників. Вони в кожному матчі забивали, вони зіграли аж три нічиї, тобто, в принципі, будуть нав'язувати боротьбу, будуть старатися чіплятися. Але тоді в них не вистачило їх шести очок, вони посіли в групі третє місце і далі вони не пройшли. Але в цілому можемо сказати, що дійсно це та команда, яка, ймовірніше за все, буде нав'язувати боротьбу. Тому легко з ними не буде. Це моя думка, я її притримуюсь. А там побачимо все в четвер. Якщо ж розглядати їх становище в шотландському прем'єршипі, то ми бачимо, що в минулому році вони посіли п'яте місце в їх чемпіонаті, але через те, що вони виграли кубок вперше за 35 років, то вони отримали можливість зіграти в плей-офф в Лізі Європи, але через те, що вони, як ми з вами поговорили, вони туди не потрапили, то вони потрапили вже в Лігу конференцій. В цьому році вони дуже погано стартували в себе в чемпіонаті, дуже погано, вони знаходяться на останньому 12-му місці після 6 зіграних ігор, набрали лише одне очко. Вони отримали 5 поразок і одну нічию. Це жахливий просто старт, дуже-дуже жахливий. Можливо, враховуючи такий важкий старт, Шахтарю буде легше, ніж, наприклад, так, як вони показували себе в минулому сезоні. Тобто можна сказати, що суперник дуже-дуже ослаблений порівняно з минулим сезоном, але знову ж таки, враховуючи ще проблеми Шахтаря, то і Абердін буде грати все ж таки вдома, то я думаю, що в цілому, просто не буде. Але хто його знає? Як можна сказати, що завжди якийсь швидкий гол може вирішити долю поєдинка. Тому побачимо, цікаво, дуже-дуже цікаво. Якщо ж казати з приводу того, що чи зустрічалися Абердін з українськими якимись командами в Єврокубках, то зустрічалися лише один раз. Це було в 2007 році, вони грали проти Дніпра, вони зіграли два матчі в нічию і також, в принципі, більше не зустрічалися. З іншим шотландською командою зустрічався Шахтар аж 6 разів, це був Селтік, але то вже зовсім-зовсім інша історія. В принципі, якщо підбивати підсумки, то хочу сказати, що враховуючи жеребкування, то в Шахтаря більше набагато шансів пройти наступний етап, ніж у Динамо, тому що все ж таки у Динамо є Крістал Пелас, є Фіорентина, з якими дуже складно буде грати, з якими не можна буде набрати очки, це зараз я так думаю. Але ще нічого не вирішено, ще треба грати і будемо дивитися на результати. Закликаю завжди, незважаючи на результат, незважаючи на стан команди, незважаючи на те, що вони показують, завжди закликаю підтримувати українські клуби. Якщо є у вас можливість, будь ласка, приходьте на матчі. Дуже-дуже мені сподобалось, що хоча б розвели по годинам, тому що «Динамо» зіграє на стадіоні «Арена Люблін» в Любліні в Польщі у 19:45 за київським часом, а «Шахтар» зіграє проти Абердіна на стадіоні Пітерті в Абердіні в Шотландії, теж 2 числа, але о 22:00.
За київським часом. В принципі, ж кажу, якщо є можливість, будь ласка, підтримуйте на стадіоні, немає, теж включайте МОГО, і будемо дивитися, будемо вболівати, підтримувати наших хлопців. Дякую, що дивилися відео до кінця. Від мене летить вам величезна вподобайка, величезне серденько. Дякую. Ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, мені дуже приємно. Завжди читаю, всім-всім-всім відповідаю. Ви обов'язково бережіть себе. Все буде Україна!